Добрий вечір, шановні друзі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. Це програма «Гаряча лінія». В студії працює Наталя Приходько. Як завжди, у цій порі ми говоримо на гарячі актуальні теми. І тема нашої сьогоднішньої програми, нашої сьогоднішньої гарячої лінії – це забезпечення вільного доступу до узбережжя Чорного моря. І сьогодні до нашої студії завітав гість, це начальник управління представництва захисту інтересів громадян та держави в суді прокуратури Миколаївської області Дмитро Миколайович Коробченко. Добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Я хочу сказати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. У вас є час, щоб нам зателефонувати за номером 76 92 42. Телефонуйте та ставте питання нашому гостю. Отже, перше питання, мабуть, таке риторичне. Сьогодні у нас 3 червня на календарі, третій день літа. Які перевірки зараз проводяться, я знаю, у вас на узбережжі Чорного моря? З чим це пов'язано?
На сьогоднішній день у нас триває перевірка, яка проводиться на виконання доручення Генерального прокурора щодо дотримання органами виконавчої влади і місцевого самоврядування законодавства під час передачі у власність, використання земельних ділянок, вільного доступу до узбережжя Чорного моря. Взагалі я хотів би звернути увагу, що не лише наша робота розпочалась на виконання цього завдання. Така робота проводилась і раніше, і в минулому році, і позаминулому році. Так, наприклад, у минулому році за позовом Очаківського міжрайонного прокурора на Кінбурнській косі до державної власності повернуто 4 гектара землі вартістю близько 2 мільйонів гривень. Це судове рішення виконано і держава назад отримала ці землі. Березанським прокурором пред'явлено позов про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки. Також вживались заходи і природоохоронним прокурором. Тобто ця робота постійно ведеться, вона комплексна і лише в залежності від того, від масовості порушень, які ми виявляємо, залежить результат. Тобто Є порушення, ми вживаємо заходи прокурорського реагування.
Я хотіла запитати, ви можете розказати нашим телеглядачам, яким чином проводяться ці перевірки? З чого все розпочинається? З сигналу, наскільки я розумію, чи як?
Ні. Ну, по-перше, на органи прокуратури покладено такий обов'язок, як нагляд за дотриманням законодавства. Тобто органи прокуратури постійно відслідковують, які приймаються рішення органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, контролюючі органи, як проводять перевірки, чи проводять вони взагалі перевірки. У тому числі, якщо надходять і звернення громадян, юридичних осіб. Тобто прокуратура як сама виявляє порушення, так і звернення громадян, як я зазначив, і юридичних осіб, це є підставою для проведення перевірок відповідних. Ну і за результатами яких у разі виявлення перевірок, то вживаються заходи реагування.
Угу. Тобто, наскільки я зрозуміла, ви також слідкуєте за тим, як місцеве самоврядування виконує свої обов'язки.
Так, звичайно, тому що, на жаль, є випадки, коли органи місцевого самоврядування приймають рішення з перевищенням наданих своїх повноважень. У такому разі ми в залежності від матеріалів, від ситуації, яка виникла, це вносимо документи реагування, заявляємо позови до суду, вносимо подання з метою, щоб усунули виявлені порушення. Тобто комплексно реагуємо на порушення виявлені.
Добре, телефон нашої студії 76 92 42. Телефонуйте та ставте питання нашому гостю. Отже, яка довжина морських пляжів узбережжя Чорного моря на території саме Миколаївської області і чи можуть ці землі передаватися у приватну власність?
Якщо ми говоримо за довжину піщаних пляжів, то вона складає близько 70 кілометрів. Відповідно до вимог водного та земельного кодексу встановлюється прибережна захисна смуга уздовж берегів моря шириною 2 кілометри. От на цій ділянці суші у приватну власність земля не може передаватися. На ній можуть лише розташовуватися об'єкти рекреаційного призначення, тобто для відпочинку, для оздоровлення, такі об'єкти. Якщо ми ближче підходимо до моря, то є таке поняття, як пляжна зона. От біля моря встановлюється пляжна зона шириною 100 метрів. У цієї зони, тобто це сам пляж фактично, скажімо так, в цій зоні не можна взагалі ніякі розміщувати споруди. І от ми під час перевірок своїх, які зараз вже проводяться, виявляємо, що навіть і в цій пляжній зоні встановлюють споруди, розміщують малі архітектурні форми. Тому ми, звісно, реагуємо на це відповідно.
Ось дивіться, ви сказали, що у нас в області 70 кілометрів прибережної зони. Ці 70 кілометрів ви проходите, наскільки я зрозуміла, перевіряєте пішки чи як?
Значить, фактично кожен метр, він, ну, як можна так висловитися, да, ми проходимо, дивимося, фіксуємо саме де можуть бути порушення. І потім вже з залученням відповідних контролюючих органів, на які покладено обов'язок виявляти порушення, потім залученням контролюючих органів проводяться відповідні перевірки і реагуються.
Добре, чи є на Миколаївщині проблема доступу до водних об'єктів, зокрема морів та їх прибережних територій? От саме на зараз, на 3 червня.
Ну, так, я зрозумів. Я хочу запевнити всіх і телеглядачів, що такої проблеми зараз немає. Були випадки і в Очаківському районі, і в Березанському районі, що встановлювали підприємці паркани, шлагбауми. Такі було у нас три випадки. Але завдяки вжитим заходам районних прокурорів внесено подання до органу місцевого самоврядування, і ці паркани, шлагбауми, вони зняті. Тобто зараз проблеми вільного доступу до узбережжя морю немає. Тобто будь-який громадянин може приїхати, відпочиваючий, приїхати, зайти на пляж, вибрати, де він хоче відпочивати, де він хоче знаходитись на пляжі. І
Тобто має вільний доступ до пляжу.
так, має вільний доступ.
Добре, ось дивіться, ви казали про ці паркани. Ці паркани не один десяток, мабуть, років були на цьому місці. Якщо вони з'являться, наприклад, за місяць, такий варіант може бути? І яка відповідальність тоді буде?
Я скажу так, що взагалі ці порушення, вони мають, як би мовити, сезонний характер.
Угу.
Тому що коли йде курортний сезон, тоді з'являються, як я сказав, і паркани, Застраюється пляжна зона. На ці порушення прокурори чітко реагують. Тобто з моменту виявлення проходить невеликий проміжок часу для того, щоб виявити, провести перевірку, хто це влаштував, хто це поставив, і відразу вживаються заходи реагування. Тобто я хочу завірити, що хай телеглядачі, у разі, якщо комусь стане відомо про такі порушення, будь ласка, звертайтесь до органів прокуратури і будуть вжиті відповідні заходи прокурорського реагування.
Добре, які прокурори розглядають ці справи, виявляють ці порушення? Що це за прокурори?
Це прокурори такі, як Очаківський міжрайонний прокурор, це Березанський прокурор і Миколаївський міжрайонний прокурор з нагляду за дотримання законодавства у природній сфері. Тобто це ті прокурори, які безпосередньо контролюють дотримання законодавства щодо вільного доступу до узбережжя моря, щодо дотримання законодавства земельного, лісового. І саме вони безпосередньо і виявляють ці порушення, ну і відповідно реагують на такі порушення.
Ну добре, прокуратура виявила ці правопорушення. Потім, як це порушується кримінальна справа, чи передається до суду ця справа? Яка відповідальність наступає?
В залежності від виявлених порушень і відповідно прокурор і реагує. Тобто, якщо прокурор виявляє, що відбулося самовільне заняття земельної ділянки, то це є підстава, якщо є збиток, сума певна, то це є підстава для внесення таких даних до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, і орган досудового слідства починає розслідування. Потім за результатами розслідування таке провадження передається до суду, і суд приймає відповідне рішення до Кримінального кодексу України.
У нас є дзвіночок, давайте послухаємо нашого телеглядача.
Так, дякую.
Алло, ви в ефірі, кажіть, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, вот сейчас в яхт-клубе значит, открытый развлекательный центр, такой ночной клуб. Там все выдержано как надо, все по закону, потому что такая громкая музыка и кусок, так сказать, пляжа отошло, скажем, в сути, ну, не по своему предназначению.
<clears throat> Дякую за запитання. Я хотів би повідомити, що так, нам відомо, що працює такий заклад. На сьогоднішній день триває перевірка, збираються матеріали, тому висновки можливо буде зробити лише через певний проміжок часу. Тобто органам прокуратури відомо про це, відомо про те, що надходять скарги громадян, тому ми проводимо перевірку і у засобах масової інформації я вважаю, що ми повідомимо про її результати.
Добре, ви